Ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, наша фракція вважає, що останній день поточної сесії ми маємо присвятити вирішенню проблем, стратегічних проблем нашої країни і питання економіки, питання підвищення рівня життя громадян, створення робочих місць, подолання масштабного безробіття, підвищення заробітних плат і пенсій – це те, що людей цікавить в першу чергу. Отже, щодо стратегічних питань. Минулого тижня Президент, на жаль, підписав закон про внесення змін до Регламенту, якими фактично скасовано процедуру, передбачену Конституцією, внесення змін до Конституції України. Я наголошую, українське суспільство повинно чітко усвідомлювати: усі, хто голосував за ці антиконституційні зміни до Регламенту, фактично голосували за визнання особливого статусу для Донбасу і фактично голосували за реалізацію плану Путіна по децентралізації так званій, а насправді по федералізації країни. Адже якби не були ці ганебні зміни до Регламенту, ми б уже 2 лютого забули про ці ганебні зміни до Конституції і раніше ніж через рік парламент не мав би права до них повернутись. Ви змінами до закону про Регламент фактично скасували Конституцію. І персонально кожен, хто голосував за реалізацію путінського плану по федералізації країни, має нести за це персональну відповідальність перед виборцями, перед громадянами України. Наступне. В суботу Конституційний Суд, як завжди, галопом по Європах визнав конституційним зміни до Конституції в частині судочинства. І знову нам пропонується завтра їх прийняти. Я прошу особливо звернути увагу на цей текст. Хто не вміє читати, подивіться особливу думку судді Конституційного Суду Миколи Мельника, де чітко викладено, що зміни до Конституції в частині судочинства – це фактично не змінює судову систему, перетворює її в ручне управління нинішньою владою, Президентом, коли Президент отримує повноваження ліквідовувати і створювати суди, переводити суддів, де реально незалежна судова система? Її немає. І саме тому фракція Радикальної партії запропонувала альтернативний проект змін до Конституції в частині судочинства. Ми пропонуємо реальна реформа судів і прокуратури – це їх всіх звільнити. Це вимога суспільства, це потреба часу. Давайте не імітувати реформи, давайте їх реально проводити. Вимагає суспільство радикальної боротьби з корупцією, радикального звільнення суддів і прокурорів. Давайте виконувати вимоги суспільства, а не дурити суспільство, імітуєте реформи, яких насправді немає. І ми отримаємо судову систему, яка й далі залежна від влади, яка далі виконуватиме політичні замовлення. Тільки політичні замовлення раніше виконували банди Януковича, сьогодні нової влади. Шестеро суддів Конституційного Суду, які ґвалтували у 2010 році Конституцію на догоду Януковичу, вони замість того, щоб сидіти сьогодні в тюрмі, вони продовжують вчиняти, відправляти так зване конституційне правосуддя. Вони разом із бандою Януковича несуть відповідальність за узурпацію влади, за кровопролиття, за те, що країна дійшла до Майдану. Чому вони досі сидять, працюють?
Я питаю, чому досі працює ЦВК? Скільки років ще має працювати ЦВК? У мене питання до представників парламентської більшості. По закону ЦВК має працювати 7 років. Вони вже дев'ятий рік працюють. Ви обіцяли до одних виборів, до других, до третіх їх розпустити. Коли ви їх розпустите? Коли ви цього прохіндея підрахуя Охендовського відправите у відставку? Ви дурите народ, коли їх продовжуєте тримати, бо ви їх тримаєте з однією метою – для того, щоб він вам фальсифікував вибори. В Конституційному суді ви їх тримаєте пройдисвітів і шлюх, проституток, які працюють, лягають під кожну владу. Ви їх тримаєте, щоб вони фальсифікували вам висновки, ЦВК ви тримаєте, щоб він вам фальсифікував вибори, і всіх інших ви тримаєте, щоб грабували народ. От до чого ви довели країну до ручки. Тому фракція Радикальної партії вимагає завтра прийняття тих рішень, які хоч трохи ослаблять той зашморг на шиї українських громадян, яких ви повісили. Зокрема, законопроект 3809, скасування оподаткування пенсій. Припиніть геноцид, віддайте людям пенсії, які вони заробили. Ми вимагаємо подолання вето на закон про те, щоб жінки в 55 років мали можливість виходити на пенсію. Ми вимагаємо 3747 завтра розглянути проведення перерахунку ціни на газ для населення. Чому ціна на газ в усьому світі падає, на нафту падає, а в нас стоїть на місці? І навпаки ще й ростуть ціни на комуналку. Ми вимагаємо розгляду завтра негайно закону 2353, який про реструктуризацію боргів фізичних осіб. Минулого тижня, на жаль, парламент не зміг подолати вето Президента на валютні кредити. Давайте хоча б зараз вирішимо цю проблему. Чи якщо ми як аксіому сприймаємо, що держава не відповідає за результати діяльності, так для чого тоді нам міністри?
Будь ласка, регламент 30 секунд, дайте завершити.
Для чого нам міністри? Для чого нам міністри, для чого нам депутати, для чого нам уряд, для чого нам президент, якщо держава ні за що не відповідає, якщо вільна рука ринку все врегулює? Ви вже доврегулювались до того, що мільйони жебраків перетворили українських громадян. Тому ми пропонуємо рішуче брати віжки у ці руки і направляти їх на правильний шлях підвищення рівня життя людей, створення робочих місць, підвищення купівельної спроможності населення. Сполучені Штати, дозвольте закінчити.
Дякую, Олег Валерійович. 30 секунд завершити.
Дозвольте, я закінчу.
Ну ви ж такі ж, як і всі.
Не обмежуйте право громадян сказати вам правду.
Ви ж такі, як всі колеги, я ж не обмежую. 30 секунд, будь ласка, і завершіть. Коректно вам.
Сполучені Штати за підсумками 2015 року демонструють зростання ВВП 2,5%. Чому демонструють це зростання? Тому що 70% зростання ВВП – це споживчі товари громадян Сполучених Штатів. Через те, що в них є зарплати, пенсії, вони йдуть в магазини і внаслідок цього зростає ВВП.
Як ми можемо добиватися економічного зростання, коли в нас люди жебраки, коли їм немає з чим іти в аптеки, в магазини, на базари і в усе інше? Тому ми вимагаємо від парламенту, від уряду, від Президента радикальної зміни економічної політики, яка дасть можливість... Слухайте, дайте закінчити. Ну що це таке?
Ну я ж вам дав закінчити, ну подивіться.
Володимир Борисович, дайте закінчити, а не відключайте мікрофон.
Послухайте мене. Дивіться, 5 хвилин.
Я розумію, що вам неприємно чути те, чим люди живуть.
Мені дуже приємно.
Але ви зобов'язані слухати голос народу.
Олег Олексійович,
Дайте закінчити, включіть мікрофон.
дивіться, можна хвилину? Я зараз включу. Одну хвилину. Одну хвилину. Дивіться, голос народу – це в тому числі і ваші колеги по фракціям.
З повагою ставлюся.
Ми визначили 5 хвилин для всіх. Ви взяли вже 7. Завершуйте, будь ласка.
Завершу, Володимир Борисович, дайте закінчити.
Прошу. Закінчуйте.
Я розумію, що вам не подобається чути правда.
Мені подобається те, що ви говорите.
Подобається, значить слухайте.
Я вже 20 років це слухаю від вас.
Так от я кажу, 20 років ви слухаєте, от шкода, що ви слухаєте і нічого не робите для того, щоб змінити країну.
Від вас, так. Да.
Не я при Януковичу ордена отримував, а я боровся з бандою Януковича, тому беріть і слухайте.
Ви
Так от правда, відключайте мікрофон чи не відключайте, але правда полягає в тому, що довели країну до ручки, що імітуєте реформи, що на біле кажете чорне, і з людей, які йдуть проти вашої ганебної політики, намагаєтесь зробити дураків.
так і кажете.
Ми вимагаємо від вас, оскільки ми за стабільність в країні, за те, щоб спокій був, для того, щоб консолідація була. Нещодавно Крути відзначали 98-му річницю бою під Крутами. Чому нікого з вас там не було? Чому ніхто з вас не поїхав, не вклонився пам'яті героїв? Хоча це надзвичайно важлива дата, яка показує, що насправді губить нас не стільки зовнішня агресія, як внутрішні чвари, внутрішнє протистояння, внутрішній розбрат. Так от для того, щоб не було розбрату і протистояння, має бути правильна економічна політика. Дайте людям гроші, дайте людям впевненість в завтрашньому дні, дайте людям перспективу, і тоді вони будуть вас підтримувати. А коли ви їх довели до жебрацтва, коли ви їх довели до ручки і розказуєте, що Путін винен, ми з вами винні у тому, що люди живуть як жебраки. Тому ми вимагаємо від вас приймати ті закони, які радикально змінять економічну політику, які мільйонам безробітних дадуть можливість заробити хліб до хліба і годувати свою сім'ю. От тоді вам подякують. А коли ви імітуєте реформи, в результаті яких народ під папертю сидить з простягнутою рукою, нічого хорошого, на жаль, не буде.
Юр, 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 Юр.
Дякую.
І ще одну хвилину, будь ласка, про хабар депутата від Радикальної партії в Борисполі.
Дякую, Юр.
Кого?
Вашого депутата в Борисполі, ну той, що народ
Колеги, давайте не будемо.
Будь
Я прошу.
бідує.
ласка, я відповім.
Да. Да.
Ми вітаємо, Юрій Віталійович, дякую за, як завжди, дружню підтримку і запитання. Ми вітаємо боротьбу правоохоронних органів з корупцією. Ми звертаємося до представників антикорупційного бюро, до прокуратури. Допоможіть мені вичистити пристосуванців Радикальній партії. Всі, хто бере хабарі, всі, хто зловживає, мають сидіти. Але я сподіваюся, що Правоохоронці так само бачитимуть хабарників і в провладних партіях. Чи ви хочете сказати, що вся корупція в Радикальній партії, а в БПП ангели з білими крилами? Так ми звертаємо увагу на зловживання представників владних партій, вас чомусь не ловлять.
Ви займіться своїми. Партії надо деньги.
А ви займіться державною політикою.
Надо деньги.
Так.